Друзі, всім привіт! З вами канал Степ Авторозбір, мене звуть Степан. Сьогодні такий гарний довгий випуск про автомобіль Ford Probe, е, або Ford Probe, як в нас в народі говорять. Можливо, хтось не чув дану модель, то сьогодні розповім, покажу, буде і пошук в інтернеті, і разом поєдную історію автомобіля. Такий випуск зайняв у мене дуже багато часу, тому хто хоче підтримати мій канал, е, не тільки підпискою, а якоюсь копійкою, можете скинути кілька гривень по ссылці в описі. Буду дуже вдячний. Всім приємного перегляду, заварюйте чай і поїхали. Ну що ж, Ford Probe, як говорять, спільна розборка Ford і автомобільної марки Mazda на платформі Mazda шістсот двадцять шість. Цей автомобіль мав всього два покоління. Перше покоління з тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмого по тисяча дев'ятсот дев'яносто другий роки. Ford Probe був представлений в тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році як концепт-кар з дуже низьким коефіцієнтом аеродинамічного опору. У вісімдесят другому році в США компанія Ford працювала над четвертим поколінням Мустанга. Друзі, це мав бути Мустанг. Е, мав мати плавні форми і відрізнявся паливною економічністю, на відміну від попереднього Мустанга третього покоління. Проект мав код ес ен вісім і управлявся Баррі Джонсоном. Для спрощення роботи Ford, який володів двадцятьма п'ятьма процентами акцій Mazda, уклав угоду, в результаті якої Джонсон отримав шістсот двадцять шосту платформу, на основі якої почали створювати автомобіль. І саме японець Тосі Саїто, дизайнер, е, займався виглядом зовнішнім і зробив кілька дизайнів, з яких вибрали кращий. Експерти з Mazda затвердили дизайн, а експерти з Ford заявили, що він вже застарів і новому Мустангу потрібні більш стрімкі спортивні лінії. А цей дизайн був схожий на інші японські автомобілі і не асоціювався з американським автомобілебудуванням. І все ж таки Ford домігся того, щоб зробили деякі зміни. Дизайнерам Mazda не сподобались ці зміни, але все ж таки у них не було вибору і вони почали далі розробляти даний автомобіль. Мустанг, як і Mazda шістсот двадцять шість і Mazda ем ікс шість, були оснащені передньопривідними два і два літровими чотирьохциліндровими двигунами з алюмінієвою головкою блоку циліндрів, трьома клапанами на циліндр і гідрокомпенсаторами, які не потребують часто обслуговування. Даний двигун видавав потужність сто десять кінських сил. У версії джі ті двигун видавав потужність сто сорок сім кінських сил. Версія джі ті була оснащена антикрилом і різними обвісами, а версії джі ел і ел ікс не були оснащені даними девайсами. Саме в цей період, е, до громадськості докотились подробиці щодо нового Мустангу і виникло багато критики.
Людям не сподобався передній привід автомобіля, японська спадщина, адже розробляв е, дизайн японець, і відсутність V-подібної вісімки. Значить, е, можна сказати, що люди подумали, що Ford Mustang здувся і відтепер буде випускати автомобілі з чотирьохциліндровими двигунами, і почали більш купувати автомобілі попереднього покоління, тобто третього покоління Мустангу. Керівництво Форда, звичайно, звернуло на це увагу і почали робити дизайн Мустангу четвертого покоління з нуля, а даний автомобіль просто перейменували в Ford Probe, зробили як окрему модель. Повністю укомплектований Ford Probe джі ел коштував всього сімнадцять тисяч шістсот доларів за даними на тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий рік. У тисяча дев'ятсот дев'яностому був проведений легкий рестайлінг кузова і також був доданий новий двигун три і нуль літра Вулкан, що видавав сто сорок кінських сил. А в той же час Mazda шістсот двадцять шість і Mazda ем ікс шість, близнюки даного автомобіля, цього двигуна не отримали. В дев'яносто другому році автомобіль перестали випускати і зосередились на розробкою наступного покоління, тобто Ford Probe другого покоління, про який і зараз поговоримо. Значить, у дев'яностих почалась робота над другим поколінням Probe. Команди розробників Ford і Mazda знову об'єдналися, щоб провести повний рестайлінг і до тисяча дев'ятсот дев'яносто третього представити нове покоління Probe. Платформою також стала Mazda шістсот двадцять шість. Ford розробляли дизайн, а Mazda розробляла двигун і шасі. Новий автомобіль став довшим на п'ять сантиметрів, ширшим на десять сантиметрів, але тим не менше був легшим на шістдесят кілограмів. Базова модель отримала два і нуль літровий чотирьохциліндровий маздівський двигун з шістнадцятьма клапанами потужністю сто п'ятнадцять кінських сил. Модель джі ті була заряджена новим двадцятичотирьохклапанним маздівським два і п'ятилітровим шестициліндровим V-подібним двигуном. І даний двигун видавав сто шістдесят чотири кінські сили. У серпні дев'яносто другого року Ford Probe другого покоління був представлений на загальний огляд. Коли ж Ford у дев'яносто четвертому році випустив новий Mustang, який вони тоді розробляли, Mustang четвертого покоління, продажі Ford Probe почали падати і планувалось припинити випуск Probe у дев'яносто шостому році, але протримались і до дев'яносто сьомого. У дев'яносто сьомому році було продано тридцять дві тисячі автомобілів, що виявилось найгіршим результатом серед усіх фордівських моделей. сімнадцятого березня дев'яносто сьомого року Ford офіційно оголосив про завершення випуску моделі Probe. Ну і значить, зараз подивимось в інтернеті на ці автомобілі, що вони з себе представляють, які можна знайти.
Я шукаю в Авторія, тому що тут зручно для пошуку. Звичайно, знайти там щось важче, автомобілів там менше оголошень, як, наприклад, на тому ж о ел ікс. Але от тут зручно, що можна ввести модель, саме таку вибрати і в настройках. Ну, особливо, особисто мені зручніше. От дивимось. Перший три тисячі двісті доларів Ford Probe вісімдесят дев'ятого року, це перше покоління, двигун два і два. Так як ми говорили про ці, був двигун два і нуль і був двигун два і два. Це два і два, більший двигун на сто сорок сім кінських сил. Маздовський двигун чотирьохциліндровий. Значить, дивимось по дизайну, тому що, можливо, хтось не бачив. Ось, будь ласка, друзі, я тут трошки, звісно, з настройками щось накрутив. Зараз ми вийдемо. Значить, подивіться по дизайну на малюнки на капоті. Не звертаємо увагу, так, а звертаємо увагу на форму автомобіля, форму дверей, форму. От задні фари такі, більш, сказав би, квадратні, можна так сказати. Це якраз е, символ вісімдесятих. От в вісімдесятих в усіх автомобілях, особливо американських, ну не в усіх, але дуже часто робили отакого подібного дизайну задні фонарі. Салон теж такий, уже давно відсталий, звичайно, і не актуальний в даний час, ну, як на мою думку. Зачуханий, звичайно, за свої гроші. Ну, і що скажу, за, що за свої гроші, за свої гроші, в принципі, досить дорого коштує. Тут хтось пофотографував ще які запчастини, він там що замінено, ну це таке. Може бути замінено і десять років назад, це ні про що не говорить. Ідемо далі. От ціна дві тисячі триста. Оце вже, звичайно, більш ближче до реального. Двигун такий самий два і два. Розхід тут, звичайно, не маленький, тому хто хоче купити собі такий старий автомобіль, то звертайте на це увагу. Це Ford. Так, шасі від Mazda, але кузов від Ford, тому не знаю, наскільки вони ще не позгнивали, яким дивом вони ще повністю не позгнивали. Тут бачу, що вроді двері замінені, напевно, погнили понизу. Так, видно, що замінені двері. Напевно, погнили понизу. Треба бути дуже акуратними з такими автомобілями, і мені здається, щоб брати і кожного дня їздити на роботу десь за п'ятдесят кілометрів, то довго вона прям не поїздить. Напевно, надійності в неї вже лишилось мало. Але як автомобіль для любителя, який е, колекціонує такі, от дивимося, стакани прогнили вже. Тут, да, треба щось з ними робити. І то е, терміново, мабуть.
То якби повернусь до того, що автомобіль вже, напевно, втратив своєї надійності половину. Дивіться, розхід по місту чотирнадцять літрів, траса вісім, змішаний одинадцять. Ну, траса вісім це навряд ли. Мені здається, все ж таки теж буде більше. Подивимось, що інші пишуть. Значить, треба бути акуратним. Якщо ви любитель і хочете, наприклад, купити, довести до ладу і просто, щоб от він у вас був, іноді виїхати, так, мож, можна розглянути такий варіант, особливо, якщо ви не були знайомі з даною моделлю. Хоча, я думаю, що всі, хто цікавиться подібними автомобілями, звичайно ж, знають ці автомобілі. Так, є ще один дев'яностого року, дві тисячі двісті, ще дешевша трішки ціна. І уже другого покоління, дев'яносто третій рік, чотири тисячі сімсот. Ну, звичайно, поставили багато трохи ціну. два і п'ять літрів, ві шість двигун на сто шістдесят чотири кінські сили, так як я щойно і говорив. <clears throat> Це версія джі ті. Бачите, з обвісами. Звісно, тут вже хтось і до тих обвісів стандартних додав свої. Газ е, вбудований, але я думаю, що на газу розхід тим більше не маленький, то, напевно, буде їсти того газу літр двадцять, може, може навіть ще більше. Ну, це по-любому. два і п'ять літрів газ, бензин. чотири тисячі сімсот доларів. Як на мене, занадто багато. Можна знайти просто дешевше. Я якось раніше дивився, цікавився, то бачив дешеві. І я не бачу, звичайно, тут, тут такого прям якогось стану. Ну, нормальний стан, але мені, наприклад, не подобаються оці е, обвіси отакі, ну, тобто, що хтось сам там вдома доробив. Таке собі. Не знаю, напишіть свою думку в коментарях, що ви думаєте, до речі, з даного приводу, з цього відео. От дивимось, ще одна така ж сама автівка, такий самий двигун, п'ять тисяч з лишнім стоїть. Так, гортаємо, що в нас ще цікавого. О, дев'яносто четвертий рік, червона, такий гарний колір, дві тисячі вісімсот. Подивимось. Але, бачите, стоїть номер якоїсь фірми, значить вона, більш за все, не пригнана в Україну, а продається ще за кордоном. Тобто, уявіть, який двигун, скільки буде розмитнення коштувати. Ну, нормально так буде. Тисяч п'ять не, не влізете, це десь буде шість, напевно, з всіма операціями, з доставкою. Обійдеться в шість тисяч доларів. Ну, мені здається, за такий рік такий автомобіль. Хоча, якщо ви любитель, прям то, напевно, чому і ні? Не знаю. Я, наприклад, за кермом даного автомобіля не сидів, про його якості на дорозі не можу сказати.
От, я можу казати тільки про двигун, про розхід пального, про ціну і про загальний вигляд. Вигляд мені подобається, але можна знайти і цікавіше. Особливо перше покоління, ну вже давно, як на мене, вже застаріле. Друге покоління, так, ще більш-менш вигляд має. Перше покоління, от як даний автомобіль, тисяча чотириста дев'яносто, до речі, в Рівному, зовсім близько від мене, можна навіть поїхати подивитися просто заради цікавості. Крило увігнуте трохи. Ну, то таке. Просто от заради цікавості. тисяча п'ятсот доларів це, звичайно, зовсім небагато. Але цікаво, в якому він стані. Розумієте, що може бути і за півтори тисячі автомобіль, який буде їздити, а може бути, який буде кожних два дні показувати якісь свої фокуси. дев'яностий рік, два і два. Так, ну це більший мотор, більший двигун з тих, що були. Маздівський, тому з двигуном має бути все нормально. Мазда випускають і розробляють надійні двигуни, хороші двигуни. От є ще такий екземпляр за шість тисяч. Ну це вже, звісно, нереальна, мені здається, ціна. І все, от і все, догортали до кінця. Бачимо, що їх не так багато е, взагалі є в продажі. Дуже мало, я б сказав би навіть не то, що не так багато, а взагалі дуже мало. Якщо погортати по інших сайтах, можна ще кілька штук знайти. Ну, я думаю, що буде дублювання, наприклад, хто закидає тут і продає півроку і немає покупців, то по-любому закидає на е, ер ес те, на о ел ікс, і, можливо, ще якісь сайти є, на ті сайти. Е, я бачу, що оцей, наприклад, автомобіль висить уже десь до року, і ніхто його не купує. І інші теж з цих автомобілів, іменно з Ford Probe, не сильно змінюються. В оголошеннях, коли не зайду, майже одні й ті самі. Ну, тобто я от саме звертав увагу на друге покоління. Майже одні й ті самі, тобто рідко змінюються. Значить, якщо купите, продати його буде важко. Тому що це не Passat якийсь, який всі купляють, чи Megane, а Ford Probe. Але можна сказати, що це народжувався як Мустанг, так? Це майже Мустанг. В останній момент просто поміняли назву, тому е, це ще додає е, крутизни даній моделі, даному автомобілю. От в червоному кольорі непоганий виглядає. Цей за дві з половиною тисячі вже такий, звичайно, собі стан. Потрьопаний, покоцаний. Уже бачимо, що зазори е, різні. Ну от, звичайно, є якісь деформації. Ну, такий собі стан.
Ним треба займатися. А так їздити таким зачуханим, ну якби не знаю, для кого це потрібно. Звичайно, ціна так, але в нього, щоб якийсь вигляд, щоб зробити як автомобіль вихідного дня чи щось подібне, то туди треба ще вкласти і вкласти грошей. Так, ну що ж, до речі, майже всі автомобілі ми прогортали. Не майже всі, а всі прогортали. Значить, е- цікаво, друзі, почути вашу думку щодо таких автомобілів, тому що кажу, що я цікавився багатьма автомобілями, от подібними. Тому я і зараз роблю відео про даний автомобіль, тому що мені цікаво це, е- мені подобається цей Ford Probe другого покоління. Першого не дуже подобається по зовнішньому вигляду. Двигуни і там, і там надійні, так, звичайно, розхід. Ну і ціна трохи, звісно, дехто завищує. Не можна сказати, що є якийсь ринок, тому що автомобілів мало, один той самий стоїть три тисячі, інший стоїть шість. Незрозуміло так, за що переплачують два рази, коли іноді буває навіть і стан подібний. Ось, друзі, перейшов на сайт O L X і хочу показати тут ще кілька екземплярів. От, наприклад, саме цей автомобіль, саме от цей, що я вам показую на фото, я давно за ним слідкую. Він давно продається, і тут ціна три тисячі. А там ми бачили, що такі самі автомобілі другого покоління коштують п'ять тисяч, шість тисяч, чотири з половиною, тут три тисячі доларів. Все нормально, варена, фарбована, звичайно, але доведена, мені здається, більш-менш до пуття. Виглядає непогано. І з цими такими вогнями, з цією ледовською підсвіткою. Непогано, і от по зовнішньому вигляду мені вона подобається. Перед, перед особливо автомобіля, ззад такий собі. І ось ще один, дивіться, три тисячі доларів в червоному кольорі. Клас. На Мустанга, звичайно, не дуже подібне, як розумію тих людей, які критикували, тому що це геть не Мустанг. По вигляду немає нічого спільного. Тому мені здається, що й правильно, що вони перейменували, зробили Ford Probe, але, блін, клас. Гарний спортивний автомобіль, ну, можна так сказати. Клас. Мені подобається. Ще раз, друзі, хочу почути вашу думку в коментарях щодо цього автомобілю, щодо цього відео. Я в нього вклав дуже багато сил, дуже довго робив, тому був вдячний за підписку, за лайки, за коментарі, за пару гривень на каву. Дякую.